Одна з головних причин появи великої кількості бляшок і серцевих захворювань – це неоптимальний низький рівень гормонів щитоподібної залози.
Так.
Тому, коли ми зміцнюємо та оптимізуємо щитоподібну залозу, дивовижно, як організм починає спалювати бляшки. А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Боже мій! Ми чудово проводимо час. Слава Богу!
Амінь. Мені дуже подобається.
Отче, ми дякуємо Тобі.
Так, Господь.
І ми славимо Тебе.
It's so exciting.
Це так захоплює.
Your word and, and the things, the breakthroughs that you've given Don and Mary and others like them, you're, you're revealing yourself in, in how to be whole, spirit, soul, and body, financially and socially, in every part of life,
Твоє Слово і ті речі, ті досягнення і прориви, які ти дав Дону і Мері та іншим таким спеціалістам, ти відкриваєш себе в тому, як бути цілісним в дусі, душі і тілі, фінансово і соціально, у всіх сферах життя, а особливо в важких обставинах, коли бракує їжі, у хворобах і недугах.
but particularly in the hard spots, the food hard spots, the, the sickness and disease hard spots. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
You've already fixed the hard spots, and we look to you, to know and to understand from you and from your word by your Spirit how to walk in this healthy, strong life.
Ти вже виправив ці важкі обставини. І ми звертаємося до Тебе, Господи, щоб знати і розуміти від Тебе і від Твого Слова, від Твого Духа, як жити здоровим та сильним життям.
Амінь.
В ім'я Ісуса.
Так, Господь.
Амінь.
Amen.
Хвала
Амінь.
Praise the Lord.
Господу.
Praise God. Let's, uh,
Хвала Богу.
Вчора наприкінці передачі
uh, yesterday,
я запитав доктора Колберта про холестеринові бляшки і про те, як зупинити їх та усунути їх.
broadcast there, we were talking about, and I, I asked Doctor Colbert about plaque and how to reverse it, get rid of it.
Бо це вбивця.
And, and this is a killer.
Ці бляшки вбивці.
I mean, this is a killing machine.
Я маю на увазі, це машина для вбивства.
Вбивця номер один у нашій
Так,
Plaque
країні – серцеві захворювання.
ця бляшка, вона викликає створення маленьких грудок.
causes, causes little, little stones to build up in there.
Then that little bump starts squeezing off that artery, and then that little bump becomes, it's, it's like something in a stream of water, and the water's got trash in it, and something's there, and it starts building up, starts little humps there.
Вони накопичуються там. І згодом ця маленька грудка починає стискати артерію. І тоді ця маленька грудка стає наче перешкода в потоці води. Скажімо, в воді є сміття, і воно починає накопичуватися, формуючи маленькі грудки.
Then that little humps, it starts building up more trash and more trash and more trash.
Потім ця маленька грудка починає обростати сміттям більше і більше.
But what
І,
Ось що відбувається.
happens
Зазвичай це нестабільна бляшка.
it's unstable plaque.
Вона починається як прищ, і бляшка – це тригліцериди.
It starts like a little pimple. And it's like a picture in the plaque is like uh, triglycerides, and it's got calcium in it.
У ній є кальцій, у ній є лейкоцити і фібрин та інше сміття.
It's got white blood cells and all this fibrin and junk.
І коли вона лускає, то вивільняється невеличка, розміром як крихітний грифель олівця, можна сказати, маленька крапка.
And when it pops, it releases little, it's the size of a little tiny lead pencil can be released, a little dot.
І потім до неї прилипають тромбоцити.
And then platelets stick to it, just like, uh, you know, a snowball forming.
Як снігова куля, яка формується і стає все більшою і більшою.
And Yeah, in the, so it's in the stream of the blood flow.
і це в потоці крові.
Correct.
Вірно.
So then, so then what
Саме це я намагався сказати.
І тоді відбувається перекриття артерій, і у вас відбувається серцевий
happens is it clogs the arteries and boom, you just had a heart attack within
Так.
напад за кілька секунд.
seconds. So here's what we do.
Ось що ми робимо.
We refer, we refer to this all the time.
Ми постійно звертаємось до цього, і спочатку потрібно стабілізувати цю бляшку.
And first what we want to do is stabilize that plaque.
Мені подобається пояснювати так.
I, I like to explain it to the church like this.
Уявіть собі озеро на півночі,
Picture a lake up north, right when it starts to get cold, and it's not, it's not, uh, the ice is not formed on the lake, maybe an inch or a half inch, and you, you walk out there and you'll fall through.
коли починає ставати холодніше, і лід на ньому ще не сформувався, але його товщина зовсім невелика – дюйм чи півдюйма, і якщо ви стаєте на нього, то провалюєтесь.
That's unstable ice. It's like unstable plaque where it can, can break and then release its contents, and then boom, the platelets stick up and the blood clot.
Це нестабільний лід. Це як нестабільна бляшка, яка може зламатися і випустити свій вміст, і тоді тромбоцити прилипають і формують тромб.
Now, picture this. Right now with this polar Arctic blast, now the lakes are solid up there north of Wisconsin, Minnesota, maybe a foot or two thick.
Уявіть собі, що це полярний арктичний вибух. На півночі Вісконсіна та Міннесоти на озерах товстий шар льоду. Ви можете заїхати машиною на це озеро, і ви не провалитесь.
You can drive your car up on that lake and it won't fall through. And I, I remember I was in Winnipeg, Manitoba, and we went, we, a friend took us over to see these ice fishermen, and so they have a river there in Winnipeg.
Пам'ятаю, я був у Вінніпезі, і ми поїхали, нас взяв друг, щоб подивитися на рибалок. У них там є ріка у Вінніпезі, і він взяв свій каділак, і ми з Мері були у ньому.
And he took his Cadillac, Mary and I were in it, and Mary was freaking out.
І Мері жахалася. Він їхав прямо посередині річки, а Мері дуже бліда казала: «Ні, не виходьте тут».
He rode right down the middle of that river, and Mary was like white knuckled driving. She said, no, don't get off here.
Бо він сказав: «Не хвилюйтеся, лід товстий, ми ні за що не провалимось».
Because he said, don't worry, it's a few feet thick. There's no way we can fall through.
І всі ті рибалки на льоду, вони розводили багаття на озері, ловили рибу.
And they had all these ice fishermen that had their fire out on the lake, you know, catching fish.
Отже, спочатку ми стабілізуємо бляшку.
But what happens is we first stabilize the plaque.
Ось що ми робимо.
Now, here's what we do.
Не потрібно йти у спортзал і починати робити інтенсивні вправи.
You do not want to go to the gym and start doing high-intensity exercise.
Починайте дуже повільно.
You want to start real slow.
І ось як ви це робите.
And this is how you do it.
По-перше, ви дотримуєтесь кето-дієти, але не просто кето-дієти.
First, you do a ketogenic diet, but not just a ketogenic diet.
Ви не вживаєте багато сиру, вершків, вершкового масла та кокосового олію.
You don't want to be taking a lot of cheese and cream and butter and coconut oil.
Вам потрібна рослинна основа, багато оливкової олії, багато риб'ячого жиру, омега три.
You want a plant-based, olive oil, fish oil, omega three. Here's what omega three does, fish oil.
Ось що робить омега три – риб'ячий жир.
And I'd say a lot, about five thousand milligrams or five grams.
Я би сказав багато, близько п'яти тисяч міліграмів або п'ять грамів. Чому?
Why? Because it's kind of like Slick fifty for an engine.
Бо це на кшталт Слік п'ятдесят для двигуна.
You know how years ago they had that Slick fifty and you could literally put the Slick fifty in and run it without oil <laughs> and it wouldn't hurt it?
Багато років тому у них був цей Слік п'ятдесят, і ви могли буквально залити Слік п'ятдесят і запустити двигун без оливи.
Так.
Well, Slick fifty helps to prevent the platelets from sticking.
І це не зашкодить двигуну. Слік п'ятдесят допомагає попередити злипання тромбоцитів як аспірин, але не викликає ефекту аспірину.
It's like aspirin, but it doesn't cause, it has an aspirin type effect, but it does not affect the stomach like aspirin causes ulcers and gastritis.
Це не впливає на шлунок, як аспірин, який викликає виразку і гастрит.
So first of all, we want to go ahead and put it on the right oil.
Отже, передусім потрібно перейти на правильний олій.
A lot of plant-based
Багато рослинного олію, олій авокадо, оливковий олій, олій горіха макадамії, мигдальний олій, багато горіхів. Горіхи – це добре. Багато насіння, гарбузове насіння. Кожен чоловік має їсти гарбузове насіння.
Дон справді бере маленьке горня, наливає в нього олії і п'є.
Оливковий олій. Безумовно, бо коли ви виходите на двір, коли ви приймаєте ці корисні олії, це допомагає попередити утворення бляшок. Ви кажете, це не має сенсу. Інші олії – кукурудзяна, виноградна, соєва, смажена їжа, трансжири – створюють більше бляшок. Надлишок вершкового масла також може це зробити. Тому, коли я бачу пацієнта з бляшками, я завжди виміряю ліпідний профіль Я М Р. Я отримую дві форми холестерину Л П Н П, модель А і модель Б. Якщо рівень холестерину Б дуже високий, це означає, що у пацієнта формується бляшка. Я також перевіряю рівень окисленого Л П Н П і перевіряю Л П А, це найгірший ліпопротеїн, який викликає утворення бляшок. Він у десять разів гірший за будь-який інший. Я перевіряю ці показники, а потім спочатку змінюю їх з допомогою дієти.
Це є у книзі про кето-дієту.
Це є у моїй книзі про кето-дієту, вірно. І тоді я пропоную людям кето-дієту. Але вам слід бути обережними, не можна їсти шматками вершкового масла, ковбасу, бекон, вершки та все інше, а також кокосовий олій. Потім я змушую їх займатися фізичними вправами. Вправи підвищують рівень Л П В П. Чим вище ми піднімаємо його, тим більше він очищає ваші артерії.
Так. Так.
Тому якщо ми зможемо змусити вас займатися спортом, почніть з десяти, двадцяти, тридцяти хвилин на день, п'ять днів на тиждень, і піднімати пульс до ста десяти, ста двадцяти, ста тридцяти протягом тридцяти хвилин, це почне збільшувати рівень Л П В П. Коли він збільшується, він починає усувати бляшки шляхом зворотнього переносу холестерину. Він виводить його з артерії і надсилає у печінку для виведення з організму. Вам потрібно приймати вітамін К два у формі М К сім. Це справді важлива поживна речовина для всіх, бо з віком після п'ятдесяти років в артеріях починають утворюватись осади кальцію. Так, кістки з часом демінералізуються, втрачається кальцій в кістках, але стається дивна річ. Ми починаємо кальцинувати наші артерії. Але коли ми приймаємо цей спеціальний вітамін у формі К два чи М К сім по сто міліграмів два рази на день, і це базується на Роттердамському дослідженні, ми починаємо усувати кальцій з наших артерій. Ми починаємо позбуватися кальцію. Тому це справді важливо робити.
Щоб вони залишались гнучкими, бо вони стають жорсткими.
Так. Вірно.
Хірурги оперують людей і кажуть, що це як розрізати камінь на артеріях.
Так. Камінь. Кістку, ніби вони розрізають кістку, тобто кальцифіковані
Стільки кальцію.
Саме звідси
Так.
артерії.
походить вислів затвердіння артерій.
Вірно.
Так.
Це через кальцій, але ми можемо почати забирати це чим швидше, тим краще.
Так. Слава Богу.
Тому якщо ви можете почати у п'ятдесят років, це ще краще. Якщо вісімдесят чи дев'яносто, це займе трохи більше часу.
Ще одна корисна річ – це оксид азоту. Скажіть оксид азоту.
Оксид азоту.
Після п'ятдесяти років з артеріями стається дивна річ. Один єдиний шар, який називається ендотелієм, виробляє газ під назвою оксид азоту. Саме так вони отримали нітрогліцерин, бо він розширяє артерії.
Розширяє артерії. Так.
Вірно. Ось що відбувається. Наш організм виробляє газ під назвою оксид азоту, який розширяє артерії за рахунок ендотелія, який має товщину розміром однієї клітини. Він покриває всі артерії. Але з часом ендотелій окисляється холестериновими осадами, стає грубим, не працює, припиняє виробляти оксид азоту. Тому нам потрібно отримати деякі продукти, і їх багато – аргінін, цитрулін, екстракт буряка з низьким вмістом цукру. Але будьте обережні, якщо ви вживаєте багато буряка, це виведе вас із зони кето. Тому я приймаю жувальну таблетку буряка, в якій немає цукру, і вона збільшує оксид азоту і допомагає кровообігу. А потім ми приймаємо тестостерон. Тестостерон допомагає збільшити кількість оксиду азоту, а він допомагає розширити артерії. Багато людей кажуть, ні, він викликає серцеві захворювання. Я чув про дослідження Тома в дві тисячі десятому році, дослідження Джами в дві тисячі тринадцятому, а тепер всі ці адвокати по телевізору кажуть, знаєте, якщо ви приймали тестостерон і у вас стався інфаркт чи інсульт, зателефонуйте за цим номером. Але опубліковані інші дослідження, які показують, що він не викликає інфарктів та інсультів. І знову ж таки, якщо ви маєте серцеві захворювання, якщо ви курите, то так, ви можете приймати його. Але існує кардіопротекторний діапазон тестостерону. Зазвичай це від п'ятисот п'ятдесяти до дев'ятисот. Коли ви знаходитесь у цьому діапазоні, ви, як правило, захищені від серцевих захворювань. Тому ми намагаємось підвищити рівень тестостерону чоловіків, а у жінок підняти його приблизно до сімдесяти п'яти ста. І це дасть вам захисний ефект, ефект розширення артерій. Тобто ми підбираємо правильну дієту. Ми приймаємо протизапальні препарати, і мені подобається куркумін. Куркумін чудово запобігає окисленню холестерину, а також глутадіон. Це дві потужні антиоксидантні добавки, які допомагають.
Або їжте карі.
Їжте карі. Ми їмо карі кілька разів на тиждень. Ми ходимо до тайського ресторану і нам подають жовтий карі, і це дуже смачно.
Так корисно.
І це так добре. Він захищає ваш мозок від хвороби Альцгеймера, запобігає утворенню бляшок в артеріях, а також захищає від раку. Він запобігає розвитку раку з допомогою десяти різних механізмів. Але ось найважливіше. Хочете почути найважливіше? У запобіганні утворенню бляшок інтервальне голодування.
Так, сер. Так.
Це один з трьох обов'язків, які нам, християнам, заповідав Ісус. Коли ви поститесь, коли ви молитесь, коли ви віддаєте десятину. А зараз у нас є найсильніша форма посту під назвою інтервальне голодування. Хочете звільнитись від бляшок? Почніть інтервальне голодування. Зараз ми можемо почати тільки з дванадцяти, чотирнадцяти чи шістнадцяти годин. Мені подобається шістнадцять. Ви отримуєте максимальну користь. Ви припиняєте їсти о шостій вечора і не їсте до десятої години наступного ранку. Коли ви це робите, у вашому тілі і у ваших артеріях запускається процес під назвою аутофагія. І ви починаєте брати ті бляшки і спалювати їх як паливо. Це все одно, що покласти їх у пічку.
Слава Богу.
Це як самоочисна духовка.
Вибачте.
Але, на жаль, лікарі цьому не навчають. Вони виписують вам статини, вони призначають вам кілька препаратів від тиску. Але коли ви робите це, ви зменшуєте свій кров'яний тиск з допомогою кето-дієти, інтервального голодування, фізичних вправ. З'єднайте все це з проголошенням Слова Божого, з цими ключовими протизапальними поживними речовинами. І ось що я виявив. Я проводжу У З Д сонних артерій з визначенням товщини інтими, слідкую за пацієнтами і кожні кілька років роблю К Т коронарних судин деяким з моїх пацієнтів. І ми регулярно спостерігаємо зменшення бляшок.
Це чудово, чи не так?
Це дивовижно. У мене був пацієнт, у якого стався інфаркт близько двадцяти років тому. Він ходив до кардіолога, і кардіолог показав йому. Він сказав, тепер у вас сімдесят п'ять відсотків закриття у цій артерії. Я можу поставити стент, а можу зачекати. Він сказав, я зачекаю. І він почав ходити до мене. Я запропонував йому свою протизапальну дієту, пізніше кето-дієту, і додав до його раціону ці протизапальні поживні речовини. Він почав робити інтервальне голодування, фізичні вправи, проголошував Слово Боже. Приблизно через п'ятнадцять років у нього знову виник біль у грудині, він пішов до лікаря. Той сказав, потрібно перевірити, зробимо вам кардіограму. Лікар очікував побачити сто дев'яносто дев'ять відсотків перекриття. Він повернувся до нього і сказав, вам потрібно побачити це. У нього була плівка. Він сказав, я маю вашу стару, зроблену п'ятнадцять-двадцять років тому. Я хочу показати вам це. Подивіться на цю артерію, вона перекрита на сімдесят п'ять відсотків. А тепер подивіться зараз. двадцять п'ять відсотків.
Хвала Богу.
Кардіолог сказав, я ніколи не бачив такого раніше.
Три чверті зникло.
Коли ми робимо це, воно діє. Ми забираємо бляшки. Ще один ключовий елемент, про який я вже говорив, що полюбив його, це ем ка сім. Я пропускав роками. У нього його не було. Тепер ми маємо. Щороку я дізнаюсь нові частини цього пазлу. Я не маю всіх відповідей. Я навчаюсь, але кажу вам, що дуже мало речей є такими ж сильними, як кето-дієта, як гормональна зона і тироїди. Боже мій, натуральні тироїди. Це допомагає зменшити бляшки у багатьох моїх пацієнтів. Я бачу, що воно розігріває вашу систему. За словами лікаря Брода Барнса, ймовірно, найкращого лікаря щитоподібної залози у світі, і я раджу пацієнтам прочитати про нього. Приголомшливо. Лікар Брод каже, що близько сорок відсотків населення має низький рівень гормонів щитоподібної залози, але медична спільнота визначає лише чотири цілих шість десятих відсотка. За його словами, головна причина того, чому ми бачимо багато бляшок та серцевих захворювань, це неоптимальний низький рівень гормонів щитоподібної залози.
Так.
Тому, коли ми зміцнюємо і оптимізуємо їх, дивовижно, як організм починає спалювати бляшки.
Я хочу дещо додати. Це не ліки.
Амінь.
Це природне.
Тестостерон – це не ліки.
Це життєво важливий гормон.
Естроген – це не ліки. Тироїд – це не ліки. Але щоб отримати їх, потрібен рецепт.
Але ви не можете використовувати синтроїд чи левотироксин. Вам слід приймати активну форму. Ось чому ви не бачите зменшення бляшок, бо лікарі, я би сказав, дев'яносто дев'ять відсотків використовують неактивну форму.
Однак дьявол зробить все можливе, щоб утримати вас на іншому шляху. Бо саме це він робить. Краде, вбиває і руйнує.
And particularly Holy Spirit-filled, healing, believing Christians.
І особливо християни, наповнені Духом Святим, ті, що вірять у зцілення, кажуть: ну, розумієте,
Well, you know, I just, I, I, I just don't want to, I, I don't want to get off.
я просто не хочу зійти з дороги.
I don't want any of those fat drugs.
Я не хочу ніяких ліків.
I don't want any kind of drugs.
Я не хочу ніяких ліків.
And I don't know what that, hey, what about supplements?
Послухайте, а як щодо добавок?
Well, yeah, supplements are all right.
Ну, звісно, добавки – це добре.
Well, that's what thyroid is.
Ось що таке тероїди. Ось що таке тестостерон.
That's what testosterone is, a supplement.
Це добавки. І вони необхідні для здоров'я фізичного тіла та здоров'я мозку.
And if you, if, if, and it is a necessary thing to the health of the physical body and the brain.
Амінь. Особливо, якщо ви
Especially if you're going to live to one twenty.
Так.
Now, if you want to live to seventy, you know, you don't have to.
збираєтесь дожити до ста двадцяти. Якщо хочете дожити до сімдесяти, це нормально, не потрібно.
If you're happy with seventy, don't even go there.
Якщо вас влаштовує сімдесят, не потрібно, гаразд.
Okay?
Я хочу дещо сказати.
I want to tell you something I just found out just a few weeks ago, a couple of months ago.
Я дізнався це лише кілька тижнів тому, кілька місяців тому.
<laughs> I tell you, I love the Jewish community.
Знаєте, мені подобається єврейська спільнота.
And uh,
І я дізнався, що вони читають дев'яностий псалом, де сказано сімдесят, а за більшої сили вісімдесят років, в пустелі, і вони кажуть: гаразд, якщо сімдесят – це кінець, а потім вісімдесят,
<coughs> I found out that they take the ninetieth Psalm of three score and ten, four score by strength, you know, in the desert and all that. Say, okay, if seventy is the end, and then eighty, yeah,
тоді, якщо сімдесят – це кінець,
okay,
гаразд, якщо сімдесят – це кінець,
seventy's the end, then at eighty-three, I'm thirty.
то у вісімдесят три мені буде тринадцять.
And, and that's
Це реально.
Чудово, чудово.
this real. They say we can bar mitzvah again.
Вони кажуть, ми зможемо знову провести барміцву.
Це цікаво.
I'm only thirteen.
Адже мені лише тринадцять.
And they're serious about that.
І вони кажуть це серйозно.
Оце так.
I'm only thirteen.
Це чудово.
Мені лише тринадцять, я можу знову прийняти барміцву.
Це чудово.
Чудово, чи не так?
Оце так. Це чудово.
Так.
Але ви знаєте, що середня тривалість життя у США, ви знаєте, яка вона? сімдесят вісім і вісім десятих. І так багато людей кажуть, що це все, що мені потрібно, сімдесят вісім і вісім. Ось моя мета, це моє очікування. І якщо ви очікуєте цього, то саме це ви отримаєте.
Саме це ви отримаєте.
Дуже багато людей живуть з болем.
Це правда.
Давайте поговоримо про біль, біль, біль. Давайте поговоримо про артрит. Давайте поговоримо про хронічні болі. Я бачу це щодня у своїй практиці. У нас є найдивовижніша програма контролю болю без будь-яких ліків. Я єдиний лікар, який використовує цю програму. І я не хвалюся, мені не потрібно більше пацієнтів. Але я хочу сказати, що ми позбавляємо від більшості видів болю з допомогою природної програми, бо коли ми запроваджуємо для наших пацієнтів кето-дієту, рослинну кето-дієту, ми усуваємо більшість продуктів, які викликають запалення. Більшість пацієнтів з артритом пальців рук, особливо кисті, дуже чутливі до картоплі, помідору, перцю, баклажанів, паприки. І коли ви виключаєте ці продукти, а у багатьох випадках і молочні, біль у суглобах припиняється.
Ви пам'ятаєте, що я був дуже чутливий до кукурудзи?
Так, кукурудза – це ще одне.
Мені довелось відмовитись від неї.
Але у рослинній кето-дієті ми їх виключили.
А якщо говорити про чутливість, то вашою і моєю мовою це означає, що у вас на неї алергія.
Так, вона викликає у вас запалення.
Так.
Вона викликає запалення.
Гаразд, повернімось на сорок шість років назад. Коли у мене почали боліти ліктьові суглоби, і ось тут вони просто...
Це кава.
І... Ти випередив мене.
Він так робить.
Він так робить, ти права, Мері.
Він так робить.
Я знаю його історію.
Він часто так робить.
Я знаю його історію.
Часто.
А знаєте, звідки він її знає? Бо я йому розповів.
Так.
Як я вже говорив це минулого тижня, ми разом вже більше сорок один рік.
Амінь.
Отже, загалом я виділив три дні і вирішив просто поститись і молитись. Я постився і молився про мудрість Божу. І Господь сказав мені. Він сказав, ти... А я сильно зловживав цим, занадто сильно, особливо тоді, коли багато літав. І він сказав, це смола.
Це кислота.
Кислота у тих кавових бобах, вона накопичувалася в моїх ліктьових суглобах.
Вірно.
І він навчив мене, як звільнитись від цього.
Амінь.
У мене була та огидна зелена сумка, яку я всюди носив з собою. У ній була моя кавоварка, і в ній велика банка з кавою і таке інше. І все це я носив з собою. Але так чи інакше,
Для любителів кави. І мені подобається кава, але я використовую лужну воду, бо кава дуже кисла. Деякі мої пацієнти справді страждають на артрит через каву, але через те, що вона не готується у лужній воді. Просто використовуйте лужну воду для заварки.
і не зловживайте нею.
І не зловживайте, так робіть все в міру.
Вам не потрібно пити вісімнадцять горняток кави на день.
Пару чашок на день – це нормально.
Так.
Дозвольте мені розповісти вам про найсильніший засіб від болю. Хочете знати найсильніший засіб, який я виявив? Один з найсильніших протизапальних засобів, які я коли-небудь знаходив, це оптимізація тестостерону. Він зменшує рівень запалення в організмі. Він зменшує рівень С-реактивного білка, коли ви його оптимізуєте.
Тепер повернімось до того, про що ми говорили раніше. Я цілком переконаний, що рівень мого тестостерону був низьким все моє життя.
Я теж.
Мабуть, так.
І це одна з причин, чому я так важко боровся із зайвою вагою.
Так.
Однак тоді ніхто про це не знав. Ніхто не знав про ці речі.
Правильно.
Не знали.
Так. Так.
Я і гадки не мав, що якби мій рівень тестостерону був таким, яким він мав бути, я би не пив стільки кави.
Ви праві.
Абсолютно вірно. Ви шукали енергію.
Так.
У тисяча дев'ятсот сорокових роках межа або діапазон тестостерону, нормальний рівень складав дві тисячі п'ятсот. За тридцять п'ять років у мене був один пацієнт, у якого рівень тестостерону складав дві з половиною тисячі. І тому чоловікові було за сорок. І він сказав, що у нього нема жодних проблем, жодного болю, нічого. Він міг спати буквально пару годин на добу і був як супермен. Коли ваш рівень такий високий, це як у наших суперспортсменів, але зараз межа зменшилась. І вони продовжують зменшувати її до двохсот шістдесяти чотирьох. До речі, якщо ваш рівень двісті шістдесят чотири — двісті шістдесят п'ять, ви будете почуватись жахливо.
Ви як ганчірка.
До дев'ятисот.
Так, повірте мені.
Так.
До дев'ятисот шістнадцяти, тобто, іншими словами, вони так розширили діапазон, що більшість чоловіків відповідають йому. І ви йдете до лікаря, і він каже: ні, у вас все гаразд. У вас двісті сімдесят п'ять, з вами все гаразд, йдіть додому, вам нічого не треба.
На захист лікарів я маю сказати наступне. Зараз лікарі знаходяться у пастці. Я знаю одного лікаря, який недавно прийшов до Дона у Техасі і сказав: «Доне, мені потрібно вирватися з цих пацюкових перегонів». Він сказав: «Я тепер працюю не один. Вони призначили ще когось. Бути зі мною і слідкувати за мною та пацієнтами, бо, на їхню думку, я проводжу з ними занадто багато часу і не докладаю свою частку».
Слідкувати за мною. І не заробляю достатньо грошей.
Він проводить з ними три-чотири хвилини, але вони сердили, що він проводив так багато часу. Вони хотіли скоротити до півтора-двох хвилин, бо це все, що потрібно для виписки рецепту. Саме стільки часу вам потрібно, щоб виписати рецепт.
Це сумно.
Любов до мамони.
А він побожний, богобоязнений, дорогоцінний чоловік Божий.
Амінь.
І він зайшов у глухий кут. Отже, дозвольте мені розповісти вам, що відбувається у нашій медичній спільноті. Вони у пастці.
Наш час вичерпано.
І що збирається робити Дон? У нас буде університет божественного здоров'я, і ми будемо навчати лікарів.
Так, амінь. Головне, щоб здоров'я людей було важливішим за гроші медиків.
Амінь.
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 Хвала Богу. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, сер. Ці передачі відкривають наші очі на дорогу до божественного здоров'я, і ми щойно почули, як запобігти хворобам серця чи зупинити їх. Ви зрозуміли це? Чоловіки і жінки Божі, особливо ті, які живуть на повну силу, можуть справити значний вплив на наш світ прямо тут і зараз. І настав час для церкви стати здоровою і сильною в ім'я Ісуса. Подивіться це, а я повернусь, щоб поділитися з вами чимось дуже важливим.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Ісус – цілитель. І якщо ви ніколи не приймали Його Господом свого життя, вам потрібно зробити це сьогодні, бо ви можете вносити будь-які зміни до своєї дієти та фізичних вправ, і це добре. Але поки Ісус не стане Господом вашого життя, ви ніколи не переживете справжнього життя, сильного життя. Я знаю, що багато людей, які дивляться зараз, народжені згори, і вигукують амінь, але, можливо, є хтось, хто ніколи не молився цією простою молитвою, щоб зробити Ісуса своїм Господом і Спасителем. І якщо це ви, просто повторюйте за мною. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я каюсь у всіх своїх гріхах. Я прошу Тебе вибачити мене, зробити мене новим творінням у Христі Ісусі. Я вірю в своєму серці, я сповідую своїми устами, що Ісус помер за мене. Він воскрес для мене, і я називаю Його своїм Господом. Ісусе, наповни мене своїм Святим Духом. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, і я знаю, що вона дуже проста, але ви народились згори, і небеса ваш вічний дім. Небеса – це Божий план для вашого життя, і ви можете врятуватись від пекла у вічності, а також від пекла на землі. І ми хочемо, щоб ви більше дізнались про те, що означає бути народженим згори, тобто мати Ісуса як свого Спасителя. У місії є безкоштовний пакет спасіння, який ми хочемо вам надіслати. Це книга під назвою «Все це він зробив для вас», а також брошура про те, як читати і досліджувати Біблію. Якщо ви хочете отримати цей безкоштовний пакет спасіння, зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і повідомте нам. Ми надішлемо його вам абсолютно безкоштовно. Не пропустіть наступну передачу. Брат Коупленд і доктор Колберт будуть навчати нас, як бути хорошими розпорядниками наших душ і наших тіл. Не пропустіть ці передачі. Дякую за перегляд сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.